Мультфільм, який став набагато більш масштабним і набагато більш жорстоким. Теж коштував студії DreamWorks сто сорок п'ять мільйонів доларів, але прибутку приніс цілих шістсот двадцять один з половиною, обігнавши першу частину, яка теж була доволі успішна, і тому саме в тому році Дін Дебула домовився з Джефрі Катценбергом про продовження за однією умовою, що це одразу буде розраховано на трилогію, і завершиться вона саме так, як і серія книжок Кесіді Коул. Дракони мають зникнути з цього світу. Єнот Animation з вами, щоб поговорити про другий фільм в найкращій трилогії дрімів, на думку багатьох фанатів фентезі «Як приборкати дракона два». До роботи над мультфільмом повернувся лише один режисер – Дін Дебула. Кріс Сандерс, як я вам і казав, вже працював над родиною Круців, заради якої його і взяли на студію Дрімів. Наброски сценарію Дін створив ще під час роботи над звуком над першим фільмом, а працювали вони на ранчо Скайвокер. Там у Джорджа Лукаса крута звукова студія, і саме там Дін надихнувся фільмом «Імперія наносить удар у відповідь». Він хотів, щоб друга частина, як і в «Зоряних війнах», показала більший світ, стала більш темною і більш глибокою. Там він вже придумав образ мами, і коли першу частину нагороджували усілякими преміями, зустрівся з Кейт Бланшетт і запропонував їй роль. Сказав, саме для тебе і писав. А вона така, м-м, вся моя родина фанатіє від цього мульта, тож погоджуся. Фільм навмисно зробив скачок у п'ять років, щоб не було відчуття, ніби персонаж порішав всі свої проблеми, і тут в другій частині знов розсусолюють майже такі самі труднощі. Тож тепер батько хоче передати гикавці бразди правління, а сам юний вікінг мріє відкривати все нові і нові землі. Мрія збулася, тільки він нарвався на якихось мисливців на драконів, що працюють на якогось драко, від одного ім'я якого у батька починається істерика і бажання перейти в глуху оборону. Але ж хлопчик зірку поймав, він же ж всім життя змінив, він же той, хто вміє розмовляти. Тому він летить здатися мисливцям на драконів, щоб потрапити до Драко. Тільки от батько не збирається йому цього дозволяти, бо на відміну від юної, омріяної людинки, що вірить словами можна все порішати, знає, що як людина кончена і розмовляти з вами не хоче, то ви не змусите. До того ж в нього є крутий флешбек, в якому всі загинули окрім нього. Тож ображений Ікінг летить не знаю куди, може просто Беззубик в курсі, що в нього Бувають такі моменти, і треба його по хмарам покатати, і тут вилазить монстр, невідомо хто. І його бере в полон, Беззубика, можливо, вбиває. Я ж казав, що жорсткий буде фільм. І виявляється, що це мама, яка його просто взяла і кинула, бо любить драконів, а інші не любили. І я не знаю, як взагалі можна прийняти цю персонажку. Тобто нам всім з дитинства розповідають, що у жінок є материнський інстинкт, що для них найдорожче це дитинка, і тут жінка обрала драконів, але впізнала через стільки років свого хлопчика за шрамом, який був в першій частині весь час, на відміну від плямочки Алакая. Я не можу прийняти цю персонажку, я не можу проникнутися до неї якимось співчуттям. Я розумію, не всі люди народжені для того, щоб стати батьками, декому краще ними не ставати взагалі. Але так, я виріс в суспільстві, де людей, що не люблять своїх дітей, зневажають. Як приклад, серіал «Прибулець з космосу», де одну з головних героїнь мама віддала, бо хотіла далі тусити, бухати, курити, і їй навіть прибулець каже.
Як лікар. Смали ще більше.
Я весь час чекав, поки Гикавка задасть їй питання, як ти могла мене кинути. Я чекав, поки це питання задасть її чоловік. Вона сама чекала, що їй зададуть це питання.
Я знаю, що ти скажеш, Стоїк. Як я
Подивився аж досюди, постав вподобайку. Mm? Да ти задовбав, клянчити вподобайки. Я їх не ставлю не просто так, є причина. А, в тебе якийсь діагноз? Що? Яка ще може бути причина не розвивати український Ютуб? Кожна вподобайка, кожен коментар дають поштовх алгоритмам. <laughs> Ніхто насправді не знає, як працюють ті алгоритми. Так, і коли я ставлю вподобайки, я додаю відео в плейлист, який, можливо, придивлюсь. Тому ставлю лайки тільки крутим відео. А тим часом ботоферми робить русня.
Московити.
Московити, щоб завалювати руснявими роликами, московицьким лайном.
Московицькими. А тут все правильно.
І лайно це ліється на нас з усіх щілин, бо тобі шкода вподобайки. Русня! Московити. Московити.
А ну быстро всем смотреть Машу и Ведмедя и Смешариков.
От що буває, коли жмотиш вподобайки.
Я знаю, що ти скажеш, Стоїк. Як я могла так чинити?
Але ні, її всі просто люблять. Кажуть, що в початкових чернетках її взагалі хотіли зробити лиходійкою. Але ні, пощастило жінці, яка все знає про драконів. Наприклад, як ввімкнути нічній люті подвійні хребтові плавнички. Який це бред! В мене в голові не вкладається. Уявіть собі будь-яку живу істоту, якій треба кудись натиснути, щоб в дорослому віці з її тіла щось вилізло. А, як же це класно постібав Хіше.
Активуються його мечі й пазурі.
Він перетвориться на вогняний шар. Зроби ось так, і він почне говорити.
Привіт, мене звати Беззубик.
І як це взагалі могла дізнатись мама, якщо нічних фурій більше не існує? Може, їх тому і не існує? Вона їх відловлювала, вбивала і робила розтин, щоб дізнатися, що в них там всередині приховано і як це активувати. Дін Дебула був впевнений, що лише Кейт Бланшет зможе втілити роль, яка буде і багатою, і владною, але при цьому змішаною з почуттям жалю та вразливості. От мені її геть не шкода. Стоїк взагалі з нею пісні співати почав.
Я всі моря перепливу, пройду між бурунами. Ти тільки обіцяй мені, що будеш ти мій.
Писав музику для цієї пісні Джон Пауелл. Та от біда з того часу, як чоловік і дружина знов поєдналися, вони лише двадцять хвилин побули разом, бо їх знайшов той самий лиходій Драко з однією мрією – знищити. Гикавка намагався з ним розмовляти і ніяк не доганяв, що той, хто хоче війни, просто хоче війни. І цей аспект мультфільму мені дуже подобається. Так, не завжди і не з усіма можна домовитись. Треба просто показувати силу. Якщо у людини в розмові сила – це єдиний аргумент. І тут відбувається щось страшне. Драко показує, що його альфа може гіпнотизувати всіх драконів, підкоривши саме Беззубіка і змусивши його вбити свого вірного друга, власника, Гикавку. Та Стоїк Хоробрий кидається на допомогу і гине. А мав загинути не він, а коваль Патяк. Та прийшов Гільєрмо Дель Торо і сказав: «Слухай, Дін Дебула, ти ж хотів владу Гикавки передати. Тож батько тепер просто сюжетно заважає, він як милиця для Гикавки. Давай, мочи його». Звісно, і в цьому випадку довелося робити передпоказ для дітей і тестувати, чи взагалі зможуть вони витримати такий собі сюжетний поворот. Наші вершники доберуться до Драко на маленьких дракончиках, бо
Вони нікого не слухаються.
Бо вони не слухаються Альфу. І вам не здається, що це знов не в'яжеться з першою частиною? Якщо Альфа здатен впливати на всіх драконів, то як взагалі в першій частині Беззубик зміг кинути виклик іншому Альфі? Звісно, в нього не було, як у цвіркуна, ось таких отрожок, але на нього так само працювали всі дракони. А, я вигадав відмазку. В другій частині мама каже:
Він твого віку.
тобто йому було п'ятнарик, він був неповнолітній і як дитинка не підкорявся. Було дещо цікаве з майданчику озвучки. Джимон Хонсу, який взявся за роль Драко, постійно робив вокальні вправи, розминав свій голос, чим значно лякав інших людей, бо ось цей крик Драко – це його розминка. Діну Дібулі воно так сподобалося, що він вирішив залишити це криком до Альфи.
Ну а Потяг раптово на знімальному майданчику став ел ге бе те персонажем, бо він заявляє.
Ось чого я не одружився.
А потім актор Крейг Фергюсон додав імпровізаційно, ну і не тільки через це, посміхнувся і прокоментував. Схоже, потяг виходить із шафи. Імпровізаційну фразу
Це іще одна причина.
залишили в мультфільмі. І якби не Гільєрмо Дель Торо, то одразу після камінауту його б і вбили. А ще прикольно, що Ерета озвучує Кіт Герінгтон. З ним було дуже багато роликів з Беззубіком, і я думав, що це голос Гикавки. Ні, оцього персонажа. Його вже запросили як зірку, бо він був відомий за ролью Джона Сноу в «Грі престолів», і тому Астрід йому в фільмі каже фразу «Ти нічого не знаєш». Це пасхаленька. Гумор в цьому мультфільмі тримається на Беззубіку, який поводить себе як якась дурна сабацюрка. Саме такого ефекту і намагалися досягти аніматори, бо всьому іншому мульт був доволі таки суровий і холодний. Вони навіть в Норвегію з'їздили на експедицію, щоб надихнутися всіми цими крижаними пейзажами, бо Дін Дебула просто дуже давно хотів туди з'їздити, а ще з часів Ліло і Стіч він знає. Хоч кудись поїхати на шару, зроби про це мультик. На Гаваях він вже погрівся, прийшов час повідморожуватись. Новим кроком в технології були програми Premo і Touch, що дозволили аніматорам повернутися до роботи руками. Тобто, якщо раніше треба було для зміни виразу обличчя персонажа задавати якісь параметри, вписувати якісь цифри, то тепер це можна було робити вже стілусом. А ще це дало змогу показати тонкості анімації обличчя, відчуття жиру, коливання, в ось цій сцені гарно видно, дряблу шкіру чи рух м'язів під шкірою. Було чим пишатися. До того ж тепер не доводилось чекати вісім годин рендеру, а побачити результат можна було вже в реальному часі. Нагадаю, для цього потрібна ціла кімната, заповнена комп'ютером. На звичайному ноуті навряд чи вам би вдалося досягти таких неймовірних результатів. А ще фінальну пісню на тітрах я таки слухав і думав, який знайомий голос.
And I, I will be with you.
Навіть сам вгадав, що це Олександр Рибак. Я знаю, що фанати люблять цей мультфільм, але в мене ніколи не виникало бажання його передивитися, бо він занадто важкий. Частина з мамою мені не подобається геть. Втрату батька мені неприємно знов і знов переживати, тому і не хочеться передивлюватись. Думаю, не лише мені, бо не дарма ж з виходом мульта на ді ві ді запустили мультик «Світанок гонщиків», який розпочав новий серіал на Netflix, що став приквелом. Він повернув Стоїка і розказав цікаву історію, про яку я вам, можливо, зроблю окреме відео, але це не стовідсоткова обіцянка. Мені подобається безкомпромісність злодія, те, що з ним не треба домовитись, не треба його зрозуміти.
Це мені імпонує, але внутрішні проблеми Гикавки в першій частині особисто для мене були набагато цікавішими. Тож, яким би ульотним не намагалися зробити цей мультфільм, надихнувшись реальними людьми, що парять у небі, я не відчув такого задоволення, яке мені подарувала перша частина. А як до цього мультфільму ставитеся ви? Можливо, вам набагато більше подобається його передивлятися і насолоджуватися цією історією, що отримає свій фінал в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але ми з вами все ще в дві тисячі чотирнадцятому. Це був останній рік, коли Дріми випустили три мультфільми поспіль. На жаль, тільки дракони з них і були успішними. Пінгвіни Мадагаскару на сьогодні закрили франшизу, і про них ми поговоримо в наступному відео. Якщо це ви підтримаєте своїми лайками, коментарями, репостами, знайомими друзям. А ще можете підтримати мій канал фінансово на BuyMeACoffee, всі посилання в описі, де ви і помітите посилання на фонд Стерненка. Бо в першу чергу треба допомагати Збройним силам України, купляти якомога більше дронів, щоб передавати надпалкі вітання тим, хто приперся на нашу землю без запрошення. Дякую за увагу і на все добре. Я не знаю, як ви, я обожнюю дивитися на аніматорів, які самі себе знімають для того, щоб потім використовувати ці рухи. Дракон, гумова куля, ну це ж кльово!